Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, хмаринка! Доброго ранку, земля! Доброго ранку, дерева! Доброго ранку, пташки! Доброго ранку тобі і мені! Сьогодні я вам пропоную віршик про Машу і мило. Сідайте рівненько, слухайте уважненько. У бабусі внучка Маша. Їсть вона і суп, і кашу, молочко тепленьке п'є, фрукти й овочі жує, тільки мила не любила, з милом Маша не дружила. Не люблю, воно колюче, хоч маленьке і пахуче, рук не буду з милом мити, буду я з брудними ходити. Бабця внученьку повчала, бабця внученьку навчала, вимийте чистенько руки, бо мікроби люблять бруд, і хвороби там живуть. Візьмеш пальчика у ротик, попаде мікроб в животик. Голова почне боліти, можна навіть захворіти. Ні, сказала Маша сміло, не боюсь тепер я мила, хоч воно колюче трішки, мию ручки, личко, ніжки, щоб здоровими всім бути, треба це нам не забути. Мити руки, коли брудні, коли кота на ручки брали, у пісочку хатку будували, в туалет коли ходили. Руки добре вимий з милом, чисті, щоб були завжди, пам'ятай про це і ти. Милом не тільки можна мити руки, а ще можна додавати його фарбу і малювати незвичайний малюнок. Тож сьогодні ми будемо малювати з допомогою мила. А перед тим, як малювати, підготуємо наші ручки. Узяли духмяне мило, гарно руки їм помили, полетіли від води бризки з рук туди, сюди. Рушничок я свій беру, гарно руки обітру. Для роботи нам потрібно водичка, пензлик, трубочка, рідке мило і фарбу. Фарбу виливаємо в тарілочку.
Додаємо водички. Потім рідке мило додаємо. І перемішуємо пензликом. Беремо трубочку і починаємо дути бульбашки. Діти, вам сподобалось наше заняття? Ви сьогодні молодці. Слухали тихенько, малювали гарненько. До побачення!